Спочатку грає мелодію, а після підіймається у небо. Це дрон «Камікадзе». Він може пролетіти десять кілометрів із вагою до двох кілограмів. Тестує його волонтер Олег. Каже, завдання безпілотника – прилетіти в точку, яку вказали військові, і вибухнути. Окрім дронів «Камікадзе», Олег із друзями виготовляють і дрони-бомбери. Вони багаторазового використання, каже.
Зараз, власне, я хочу під'єднати поворотний механізм до польотного контролера, щоб хлопці могли дивитися, це, не, це буде бомбер.
Далі переходить до паяння плати.
Правильно все припаяти, чистота контактів має бути, чистота пайки має бути гарна, щоб ці контакти не повідвалювались в хлопців. Далі передаю колезі, він же проводить повністю настройку.
Дрони для українських захисників почали складати наприкінці дві тисячі двадцять третього, розповідає Олег. Собівартість одного від десяти до чотирнадцяти тисяч гривень. Комплектуючі купують за донати.
Моніторимо постійно ринок, де що найдешевше, наприклад, так само ці відеопередавачі, самі польотні контролери, так само шукаємо, що найдешевше, тому що, тому що е, діло не в тому, щоб зробити дрон, нам, на, наша задача зробити якомога дешевше, щоб він виконав свою задачу і це було затратно. Не зроб, наприклад, зробити два дрона по ціні, там, наприклад, одного, це можливо.
У команді їх троє. Анатолій три де принтером друкує деталі, яких не вистачає.
Тут можна це все зробити, якби намалював і зразу роздрукував. Якщо тобі, наприклад, треба якісь там одиночні там, або обмежену кількість виробів, то це дійсно виручає. В кожному дроні ви побачите три де-друк.
Владислав у цій команді відповідає за налаштування та прошивку дрона.
Після пайки передається вже сюди для налаштування повністю зібраний дрончик, і потім це вже е, налаштовується. І певним чином ми зразу його підключаємо. Є там одна штучка цікава, де ти підключив, він не згорів вже добре. Ось його робота. Він прогудів, ціле, слава Богу, не димить, все гарно. Він далі переходить на налаштування.
Прошивка одного дрона займає тридцять хвилин. За майже півроку, каже Владислав, виготовили двадцять шість дронів камікадзе та бомберів.
То, що літає, вибухає, допомагає хлопцям е, е, зберегти своє життя. Люди питають: о, я би допоміг двадцять гривень, але це ж вам не... Ну, воно допоможе навіть, ну, і десять гривень зберемо і купимо за ту, ну, мілкі кошти, скажімо так, Якісь пропелери, наприклад, набор. Теж воно, воно все буде працювати. Там сума неважлива. Є люди, які донатять більше, є, які менше, аби ніхто не спинявся.
Бойові дрони волонтери виготовляють на замовлення військових. Запит великий, каже Владислав. Відгуки про їхню роботу отримують гарні. Наприкінці цього тижня, за словами Владислава, військовим на Донецький напрямок передадуть шість дронів. Ольга Антохва, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.